Отже, ми у студії Громадського, з нами вже Андрій Парубій. Просто зараз в цей момент, людина, насправді, до якої останній рік прикута надзвичайно багато уваги. Відповідно, це кладе на ваші плечі величезну кількість відповідальності. Пане Андрію, ми перед ефіром попросили наших глядачів якомога більше запитань скидати. Я навіть проглянути їх складно було всі, але загалом кидалося в очі там кожне десяте запитання. Це люди запитують, чому б нам нарешті уже просто не побудувати стіну, не відгородити тут зону проведення антитерористичної операції, забути про ці території і все, кінець. Такі, знаєте, відчай просто читається в цих запитаннях. Все наскільки погано?
Доброго вечора. Дякую за запитання. Ви знаєте, я <clears throat> в останній період бував і в Донецьку, і в Луганську. Більш того, я був в перші тижні після початку кризи. І хочу сказати дуже важливу річ. От там живе величезна кількість людей, для яких не просто Україна є батьківщиною, які є великими патріотами України і які розуміють, що те, що відбувається зараз в Донецьку, Луганську, це зовнішній сценарій, до якого місцеве населення не має жодного відношення. Насправді, за останніх 2 місяці навіть рейтинг Путіна в тих областях впав до критичної межі, який раніше був високий. І тому говорити про те, щоб ми відгородили цю територію від решти України, я думаю, це ми в даному випадку зіграємо той план, який пропонує Путін, а не український план. Це наші землі. Там величезна кількість патріотів, які сьогодні зі зброєю в руках захищають свої домівки. Я можу сказати, в батальйоні «Айдар» величезна кількість є луганчан, які захищають свої міста. В батальйоні «Донбас» величезна кількість є місцевих, які захищають свій край, свої землі. І тому відгороджуватись від них, я думаю, це неправильна думка, і це швидше є емоції і відчай. Нам стіною треба відгороджуватись від Росії, від Російської Путінської Федерації. Власне, звідти йде ключова загроза, і, власне, це є причиною того, що відбувається сьогодні в Донецьку і Луганську. Тому якщо від когось відгороджуватися стіною, то не від наших братів в Донецьку і Луганську. Стіною треба відгороджуватись від Росії, яку сьогодні Путін, який збожеволів, який має маніакальні ідеї відновлення якогось руського міра, намагається і робить пряму агресію на Україну.
Ми до цього близько місяця повідомляли про певний поступ у проведенні антитерористичної операції, про те, що брали місто за містом українські силовики, звільнювали якісь певні території, і зараз відбувся такий от частковий відхід назад, тобто ті території, які було взято під контроль, зараз знову контролюють уже бойовики з значно серйознішим посиленням з боку якраз російських військовослужбовців кадрових.
І зараз йдуть бої, в ці години йдуть бої, йдуть бої на півночі, в Щасті. Вони намагаються відсікти і, власне, Сіверський Донець.
зірвати міст, щоб відсікти нас переходу на бік той, де Луганськ, і біля Маріуполя йдуть бої, і в Дебальцеве йдуть бої, буквально зараз, ці хвилини, коли ми з вами тут говоримо. Чому така активізація їхня? Ну, відповідь, очевидно, проста і зрозуміла. Тому що фактично війшли регулярні війська. І якщо до того були диверсійні групи, добре підготовлені, добре структуризовані, але все-таки це були диверсійні групи по 50 чоловік, по 100, по 200, які <clears throat> намагались залучити або примусово мобілізувати місцеве населення. Близько вже 10 днів, коли війшли регулярні війська, це є пряма агресія, які почали використовувати високоточну зброю, які почали потужно використовувати найсучасніше озброєння. І це, звичайно, на сьогодні зупинило той наступ, який проводила українська армія, який проводили українські Збройні сили. І сьогодні йдуть позиційні бої, сьогодні йдуть відстоювання тих позицій, на яких ми укріпилися.
В контексті, зокрема, подій під Іловайськом говорять не тільки про те, не тільки про посилення там з боку проросійських і російських сил у регіоні, а також і про певні проблеми серед керівництва збройними сил, українським силовим блоком і, наприклад, представники добровольчих батальйонів в цих ситуаціях в нашій студії озвучували недвозначні звинувачення на адресу представників Міністерства оборони. Чи справді там існує певна така дискоординація і чи справді є проблема між ними у координації своїх дій?
Ви знаєте, в контакті з командирами добровольчих батальйонів, і оце за останні дні говорив з ними, неодноразово і з Семеном Семенченком, і з Юрком Березою, комбатом Дніпра, і з комбатом Миротворця, з тими, які безпосередньо брали участь в тих боях. І я дуже щиро підтримав їхню вимогу, щоб з цього приводу було проведено слідство. Якщо не будуть покарані винні, значить знов можливе повторення подібних речей, подібних помилок. І я щиро підтримав їхню пропозицію, ми мали розмову із головою Верховної Ради, і те, що сьогодні в Верховній Раді України створена слідча комісія з приводу розслідування тих подій, які були під Іловайськом, я думаю, це дуже правильний, це дуже ефективний хід для того, щоб це було публічно, для того, щоб ми змогли чітко вияснити і зробити хронологію тих подій. Я не є ні суддя, ні прокурор і не прихильник того, щоб на ефірах давати оцінки. Але те, що розповідали хлопці, те, що відбувалось під Іловайськом, воно, звичайно, потребує дуже детального, ретельного вивчення. І якщо є факти боягузтва, зради, вони повинні бути вивчені і відповідальні повинні бути покарані. Інакше ми не зможемо тримати бойовий дух армії.
Судячи з тих запитань, які я просто читаю, люди використовують формулювання, коли нарешті перестануть використовувати формулювання, це важливо, зливати військових. Ви покладаєте вину тут в цьому випадку на некомпетентність тих людей, які керували Збройними силами і силовиками в тій ситуації, чи все ж тут йдеться про п'яту колону, про яку там і пан міністр Гелетей говорив, про створення цього СМЕРШу в тому контексті?
Ви знаєте, ми особливо на початках мали величезну проблему з тим, що величезна кількість була людей, які фактично в силових структурах, в наших правоохоронних органах, які думали не про Україну, які були поставлені на свої посади, власне, для того, щоб знищувати Україну, а не допомагати Україні. І відкидати цей компонент, звичайно, не можна. Цей компонент, особливо на початковому етапі, хочу наголосити, він відігравав ключову роль. Коли нам інколи підрозділи давали свідомо неправильну інформацію, те, що відбувається, зокрема, в Криму. Коли були факти, що певні керівники підрозділів не виконували наказ, а потім переходили на бік бойовиків. І, звичайно, ця проблема існувала, і ця проблема, очевидно, існує і сьогодні. І, звичайно, що найлегше просто критикувати генералів, найлегше критикувати загалом, скажімо, Генштаб чи керівні органи. Очевидно, що є помилки, але ці помилки повинні бути досліджені, мають бути виявлені і публічно має бути дана оцінка. Бо серед генералів є і герої, такий генерал Кульчицький, який допомагав нам створювати перший батальйон добровольців Національної гвардії. Це взагалі був перший добровольчий батальйон. І це той генерал, який разом з хлопцями до останніх днів був спільно в окопах і загинув, будучи поруч з ними, перелітаючи з одного блокпоста на іншого. Тому я би не робив би ніколи узагальнень. Зрадників треба знаходити, зрадників необхідно карати, і це повинно бути предметом дослідження і прокуратури. А якщо це великий суспільний резонанс, я думаю, такий механізм, як слідча група Верховної Ради України, це добрий механізм.
Ну, в ситуації, хто винен, ми чекаємо на результати розслідування, яке, як пообіцяли, має відбутися, але що тут далі ситуація постає, що робити далі? Зокрема, чим саме в цей момент займаєтесь ви? Просто цікаво, тому що ви так з інформаційного поля на якийсь час трохи випали, всі запитують, чим зараз займається Андрій Парубій, де він?
Я очолюю Центр допомоги добровольцям, який був створений при самообороні Майдану, який, власне, почав діяти ще до того, як я пішов у відставку. Я, власне, найактивніше займаюся тим цей період. Це є центр, який, вивчаючи проблеми, які є в добровольців, намагається їх на ходу вирішувати. Бо, звичайно, нам доводиться величезне зусиль докладати для того, щоб ці питання вирішити буквально на ходу. Як сказав один знайомий, це як ремонтувати літак під час польоту.
Коли ми почали формувати, власне, добровольчі батальйони, а я, власне, з перших днів, як почалася агресія, я був, власне, людиною, яка все робила можливе, щоб почали формувати добровольчі батальйони. Коли люди на Майдані питались, якщо армія не хоче воювати, дайте нам зброю, хлопці самооборони, ми підемо, будемо захищати Україну. І це все робилось надзвичайно складно. І, на жаль, існуюча система з самого початку робила все можливе, щоб добровольчі батальйони або усунути, або щоб добровольчі батальйони не набували такого масового припливу. І, на жаль, це відбувалося на всіх рівнях і всіх силових структурах. Відчувався якийсь момент чи конкуренції, чи навіть важко його пояснити. Але все-таки вдалося створити в різних підрозділах. І в Збройних силах України, як «Айдар», і 25-й батальйон, який зараз під Дебальцеве воює, в Національній гвардії 3 батальйони, в МВС величезна кількість батальйонів, в великій мірі завдяки і Авакову, який сприяв цій ідеї. Але є багато труднощів. Одна з них – підготовка бойова хлопців, які йдуть на передову. Добровольців, які хочуть йти і воювати, але не мають необхідної підготовки.
Фактично це навчальні центри.
Це один з елементів. Ми зробили весь комплекс. Це навчання бойової підготовки тих хлопців, які йдуть на передову. Або тиждень, або 2 тижні. Це є в Києві, це є в Харкові, це є на півдні. Це також створення караванів, які завозять необхідну підтримку для кожного батальйону. Ми маємо контакт з кожним батальйоном, вивчаємо потреби, які є необхідні, і посилаємо каравани, і наші бази теж є і в Харкові, і в Мелітополі, де, власне, ми постачаємо туди допомогу і звідти завозимо вже безпосередньо в зону АТО. І дуже часто, власне, я таким чином маю змогу спілкуватися з багатьма нашими комбатами, які знаходяться на передовій. Це і надання медичної допомоги, це і навчання щодо надання медичної допомоги. Я буквально недавно говорив з нашими хлопцями, які ранені лежать в лікарні. Вони говорять, завдяки тому навчанню величезна кількість людей змогла і вижити під час боїв. Це і забезпечення топографічними картами для того, щоб вони могли ефективно проводити бойові дії на тих чи інших територіях. Це і юридична підтримка, і юридична підготовка, і також реабілітація тих хлопців, які ранені. І, звичайно ж, маса самооборони Майдану з тих добровольців, які пішли. А зараз майже 4 тисячі добровольців самооборони Майдану воюють на передовій. Величезна кількість є тих, які загинули. І ми намагаємося і допомагати їхнім сім'ям, ми намагаємося робити все можливе, щоб вони не були забутими, щоб вони відчували і бачили цю підтримку, яку можемо надавати і ми, яку повинна надавати і держава.
Фактично, наскільки я зрозумів, центри підготовки добровольців готують склад, готують людей, які після цього йдуть у добровольчий батальйон «Айдар», Донбас і так далі.
Так. Ми фактично визначаємо потреби батальйонів, ми визначаємо, власне, де є необхідність більше добровольців, і спрямовуємо їх в ті батальйони, де більша необхідність. І на самому початку, от Айдар був один з перших, туди поїхало відразу кількасот людей, для того, щоб там була величезна потреба кадрова, коли північ Луганська, а там була всього невеличка кількість добровольців місцевих, місцевої самооборони. На початку це було 60 чоловік. Ми, звичайно, пустили зразу величезну кількість, близько 300 людей. А зараз, скажімо, це доукомплектовуємо там, де є найбільша необхідність в тому чи іншому батальйоні. Недавно це була докомплектація батальйону Чернігів, який зараз в ці хвилини воює в станиці Луганській на півночі.
Там складно дуже.
<clears throat> Надзвичайно складно. Надзвичайно складно. Я дуже часто в тому регіоні, власне, буваю, в тій частині, де Щастя, де станиця Луганська. І хочу вам сказати, що станиці Луганській особливо складно, бо <clears throat> якщо інші території, Старобільське і Сватове, це більш Слобожанщина, це більш психологічно навіть Слобожанщина, то, власне, в станиці Луганській дуже такі сильні позиції, і проросійські позиції, і вона надто близько до кордону, і, власне, зараз там відбуваються дуже гарячі і важкі бої.
Проросійські.
Це місто дуже довго брали, і, власне, зараз там одна з таких найбільш гарячих місць, де відбуваються бої, як зрештою і біля Щастя, в якому зараз теж йдуть активні бої.
Ну, те, що так, надзвичайно складно, величезна кількість повідомлень. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, як ви ставитесь до рішення про оснащення добровольчих цих батальйонів важким озброєнням і технікою?
Я не то, що до цього ставлюсь, я, власне, велику докладав зусиль.
Це правильне рішення.
Прошу, звичайно, це однозначно правильне рішення. Ви розумієте, в чому є ключова річ, якщо ми візьмемо батальйон МВС? Ну, батальйон МВС, по суті, це є ті підрозділи, які мають утримувати міста після того, коли фронт пройшовся. І авіація, і артилерія, і Збройні сили. В останній час сталося так, що добровольці часто опиняються на передовій один на один проти регулярних збройних сил. І, на жаль, дуже часто, так, і, на жаль, дуже часто сьогодні це вже не є війна, як ми бачимо в фільмах художніх, коли з автоматами біжать один на одних і, скажімо, відбувається бій, прямий безпосередній контакт.
Ну, як це в Іловайську сталося?
Дуже часто просто є розстріл артилерії, розстріл гранатометів. Величезна кількість наших ранених і вбитих хлопців – це просто обстріл. І коли людина з автоматом і не має будь-якого важкого озброєння, а підрозділ обстрілюють з артилерії і неможливо навіть знищити вогневі точки, ну це фактично навіть не назвеш повноцінним боєм. І тому рішення про те, щоб озброїти добровольців важким озброєнням, я вважаю надзвичайно правильним. І в даному випадку я хочу відзначити дуже жорстку позицію і Яценюка Арсенія Петровича, який підняв це питання на Кабміні, і Авакова, який дуже жорстко це питання поставив. І я вважаю, що з цього приводу всі дійшли спільного розуміння і змогли передати це озброєння. До речі, воно зараз поступає і поступає постійно. Я вважаю, це надзвичайно правильне, ефективне рішення, бо інакше інколи добровольці ставали просто, вибачте, мішенню для ворогів, перебуваючи на передовій і ведучи бої на передовій.
Просять запитати, як ви ставитесь до введення військового стану і повної мобілізації?
В цій ситуації це потрібно?
Це питання, знаєте, яке часто піднімається і дискутується політично. Я з того приводу вважаю таким чином, що це питання має бути прийнято консенсусно, я вважаю. Тобто в даному випадку повинні прийняти це рішення спільно. І президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради, як рішення РНБО, як це і має бути. Я можу одне сказати. Всі документи підготовлені для цього. Повністю план дій, як діяти повинен який орган влади. Коли я був секретарем РНБО, всі документи були повністю підготовлені вже дуже давно.
Це зробити можна в будь-який момент.
Так, я можу сказати дуже твердо, що вся підготовка, яка чітко передбачає, хто чим займається під час введення воєнного стану, є готова. Питання тільки політичного рішення. Але це рішення повинно прийматися у великій мірі через фахову дискусію, через спільне рішення. І я навіть не хотів би зараз в цій дискусії, говорити своє бачення з того приводу, хоч, в принципі, моє бачення завжди було незмінним. І воно стосувалось того, що особливо після введення російських регулярних військ це було би правильним, це було би адекватним рішенням.
Дякую вам за цю відповідь. Люди запитують, знаєте, не лише про... Я думав, що всі будуть запитувати про один, про цей перший фронт, який у нас є на Сході, про запитання про інший фронт, про який говорили там українські оглядачі, українські митці. Вони говорять, що другий фронт відбувається зараз тут. Ті люди, які лишилися в тилу, які мають зробити так, щоб військові українські повернулися в іншу країну, зробити реформи, зробити зміни, яких вимагав Майдан, з яким ви безпосередньо зараз у наших глядачів напряму асоціюєтесь. Скажіть, будь ласка, ці люди зараз займаються тим реформуванням, бо вже звучать просто питання, знаєте, до вас, коли наступний Майдан?
Знаєте, я історик за освітою, і я дуже часто читав книжки про періоди української державності. Дуже детально вивчав ці періоди, в тому числі період 17, 18, 19 року, коли ми втратили державу, власне, із-за того, що була всередині держави, пішов розкол і було взаємопоборення. І я виховувався в такій атмосфері, що для мене весь час є система прерогатив. І в цій системі прерогатив є одне, найважливіше – це держава. Я дуже часто говорю, для того, щоб ефективно провести реформи, для того, щоб ефективно боротися з корупцією, необхідно спочатку, щоб було де проводити ці реформи і де боротися з цією корупцією. Для того треба втримати державу. Я вважаю то питанням номер один. Я вважаю сьогодні витіснення агресора, окупантів з території України – це є найважливішим питанням, яке сьогодні стоїть перед українською державою. Я вважаю, воно є номером один. Але я весь час говорив хлопцям і говорив самообороні, яка наша була перша війна на Майдані, наша друга війна це є витіснити Росію з України, але наша третя війна – це буде війна з корупцією. Ми вернемося з фронту, і ми будемо спільно боротися з тим, щоб таке явище в Україні більше не існувало. І хлопці, які вернуться з фронту, будуть мати дуже велику вагу слова, щоб вони змогли з тим явищем ефективно і дієво боротися. Я величезний прихильник реформ, я величезний прихильник боротьби з корупцією. Я вважаю, що ми будемо і це явище будемо знищувати в Україні, але коли мені говорять про те, в якій це має бути послідовності, і чому я не займаюся тим сьогодні і зараз, проектами реформ чи ще чимось, я сказав, тому що сьогодні фронт є ключовим, найважливішим завданням для української держави і для кожного українця. Питання існування України – це питання вічної України, це питання довготривале і стратегічне. Другорядні питання, я не скажу, що не другорядні, другі за вагою питання ми обов'язково будемо вирішувати, будемо виконувати, і це буде наступним етапом після нашої перемоги на Сході.
Пане Андрію, щоб поставити вам всі запитання від глядачів, вам би довелося тут сидіти до ранку, але я розумію, що ви маєте за хвилину їхати на нараду. Скажіть, будь ласка, наостанок запитання політичне. Ви на майбутніх виборах у жовтні плануєте повернутися до Верховної Ради?
На це питання ще зараз не можу дати відповіді. Зараз доводиться займатися тим, що є на фронті. Звичайно, з того приводу дискусії ведуться, і ми зустрічалися і говорили на цю тему і з багатьма з комбатами, бо теж є така дуже дивна річ, ви знаєте, зараз така коротка виборча кампанія, що для того, щоб нові люди, люди, які прийшли з Майдану, люди, які захищають Україну в АТО, ну, воно фактично закриває їм шлях для того, щоб вони могли війти в українську владу. І звичайно, що просто зміна бюрократії в Верховній Раді – це, напевно, не то, що би хотіло би українське суспільство. Українське суспільство хоче і великого оновлення. Але є інша проблема. Поки йде війна, поки є фронт, займатися виборами – це є і некоректно. І тому це є ця дилема, яка стала перед багатьма хлопцями. І, звичайно, що тут є і мій рівень відповідальності, що багато з тих людей, які були активними і на Майдані, які були активними в АТО, щоб вони могли впливати на і бути в центрі прийняття рішень в нашій державі, щоб вони могли впливати на ті рішення, які приймаються. Бо якщо будуть просто як солдатики залежні від того, хто десь на горі приймає рішення, це буде неправильно, це буде несправедливим і це буде неефективним для України. Тому на сьогодні я не можу на це питання дати точну відповідь, але можу сказати, що якщо вибори таки відбудуться, хоч це дивні вибори під час війни, я буду робити все можливе, щоб максимальна кількість тих людей, які себе проявили і на Майдані, і в АТО, щоб вони могли бути у Верховній Раді України.
Дуже дякую вам за ваші відповіді. З нами був Андрій Парубій.